Щойно дитина потрапляє на терапію, її зустрічає найбільша іграшка у просторі. Жартівливо її кличуть коняка-обнімака. Саме усміхнений коник дарує перші емоції малечі. У самій же кімнаті, де проходить індивідуальна терапія, живе понад 100 іграшок. І у кожної своя історія.
Є іграшки, які принесені власно з дому, є іграшки, які передані дітками, які вже не граються, ну, тобто із Запоріжжя, і по всій Україні. Є частина іграшок, які з діаспори в Італії, скоро надішлють ще з Німеччини.
М'які іграшки допомагають дітям легше переносити тривожні стани, що виникли внаслідок війни. Психологиня безоплатно консультує малечу від 3 рочків. На спілкування запрошують як вимушених переселенців, так і запоріжців.
Дітей дуже багато, їх, на жаль, стає все більше. Ситуації все більш ускладнюються, це після окупації, деокупації, після вибухів. І, звичайно, ну, надзвичайно актуально стала робота з дітьми саме з травмою, з кризовими станами, з травмою, зі страхами, ну, тобто все, чим супроводжується, на жаль, війна.
Вже розуміючи запит дитини, психологиня знайомить її із плюшевим світом, запевняючи малечу у тому, що зараз вона обов'язково знайде собі вірного друга, який буде поруч, коли страшно.
І от починається магія. Якщо це запит на сон, то ми лягаємо на диванчики, ми його обнімаємо, ми відчуваємо, а як воно на дотик. Тобто дитина прям відчуває цю іграшку, чи комфортно їй в долоні, да, чи комфортно їй на грудях.
Іграшка, на яку припав вибір дитини, це відображення її стану, настрою, думок та почуттів. Після терапії малеча забирає м'якого друга додому. Тепер він даруватиме відчуття безпеки. Психологиня запевняє, зануритися у дитячий світ бажають і дорослі.
Насправді для дорослих це теж є терапевтично. Всім нам хочеться зараз якихось, знаєте, обіймашок, дотиків. І це дуже ресурсно, дуже класно. Я бачу, як коли приходять волонтери, психологи сюди приходили на співбесіду, вони так само, ну, і я так само <laughs> буває, розкладаю іграшки, я їх відчуваю, я хочу їх, ну, так помацати.
Окрім терапії м'якою іграшкою, малечу займають малюванням на піску, ліпленням та розфарбовками. Якщо ви бажаєте проконсультувати свою дитину у фахівця, передати іграшку та творче приладдя, або ж ви психолог, який хоче долучитися до благодійної справи і також працювати із дітьми, пишіть на сторінку Facebook, посилання на яку бачите на екрані. Анна Давидова, Ілля Гірник, телеканал МТМ.